Популярна реклама стверджує: звільни свої бажання. Як кожна реклама, це перебільшення. Навряд чи самі автори були б задоволені від буквального масового втілення цього девізу у життя. Чи можна довіряти своїм бажанням? І що є більш гріховним – гріховні бажання чи гріховні дії? А що на це скажуть мешканці міста Львова?
Краще треба ж жаліти за тим, що не зробив, ніж за тим, що зробив. Так що я думаю, що <laughs> гріховніші бажання, ніж дії, на мою думку.
Мабуть, і те, і друге. М, Ну, одне породжує друге. <laughs> Гріховні бажання прода- породжують гріховні дії, особливо, якщо їх не стримувати і все-таки довірятися ним. Тому, як на мене, і одне, і друге є згубне для всіх.
Залежно, е, про яке бажання і про який гріх ви е, говорите. Якщо ви е, хочете зробити дії, врятувати дитину, наприклад, притом вбити ворога, це не є гріх. А якщо ви хочете побудувати, наприклад, е, мережу готелів під таким предлогом, щоб люди жили, а після того е, це передати в іно- в іноземні якісь там руки, це гріх.
Наверное, желание все-таки. Ну, потому что м, действия могут быть обусловлены необходимостью какой-то, да, ну вот внешней. А желание — это уже внутри человека, это уже сам человек. Тут то, что он думает, это, это его. А действия могут быть обусловлены просто необходимостью.
Ну, напевно, все-таки дії, тому що бажання, в принципі, не шкодить нікому. Якщо ти маєш, маєш можливість протистояти спокусі, то все добре. А якщо а дія може шкодити не тільки тобі, шкодить твоїм близьким, рідним. Тому дії — це гірше.
Більш гріховними є дії, оскільки думати і бажати ми можемо все, що завгодно, а тільки коли ми вже на це наважимося чи не наважимося, ми за це і будемо нести відповідальність.
Я думаю, що те і те однаково, тому що коли є дії, є, є бажання, то за ними йдуть і дії. Я так думаю.
Е, мені здається, е, починається від гріховних бажань, значить, вони більш гріховні дії — це як наступний такий зв'язок.
Наверное, все-таки действие. Желание – это действие, которое мы еще не воплощаем. Мы можем сегодня об этом подумать, потом все-таки поменять свою точку зрения. А действие – это уже все, их уже не изменишь.
Гріховні дії. Бажання ніхто не знає, але людина про них сама, сама знає. А в дії про них дізнаються і всі решта. Тобто людина стає вже поганою для всіх, можна і так же сказати.
Річ в тому, що і, і гріховні бажання, і гріховні дії є гріхом.
М, Я думаю, що все починається з бажання. І е, думаю, що однаково. І то, і друге.
І те, і друге. Ну, бажання – це, як кажуть, не матеріалізована думка, а гріховні дії – це все-таки матеріалізована думка. Вона є більшим гріхом і небажаним.
У світлі сучасних досягнень анатомії, фізіології, психології, соціології і навіть квантової фізики людину можна описати як енергетичну систему, яка намагається знаходитись в стані спокою або повернутися в цей стан, якщо під дією зовнішніх чи внутрішніх факторів вона його втратила. Ця втрата рівноваги виявляється як психічно, так і фізіологічно. Найперше, у неї з'являється почуття неспокою та пригнічення. Ці почуття виникають від незадоволених потреб. Ці потреби, в свою чергу, виявляються через бажання. Я ще не визначився. Дякую. Далі не легше. Часто у людини виникають протилежні бажання. Або зовнішні фактори вимагають дій, які суперечать бажанням людини. Відповідно, психічна напруга зростає. Якщо так буде продовжитись достатньо довго, все може закінчитись нервовим зривом або, навпаки, депресією. Проблема людини в тому, що їй приходиться шукати задоволення своїх бажань, не вступаючи в конфлікт з собою, людьми, світом і, врешті, Богом. І часто хтось все-таки залишається незадоволеним. Як сказав один жартівник, все, що є цікаво в житті, або незаконно, або аморально, або веде до ожиріння. Проблема в іншому. Що в людині не так? Що це за системна помилка, яку апостол Павло дуже влучно описав в одному з своїх послань? Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те роблю. Бо не роблю я доброго, що хочу, але зле, чого не хочу, це чиню.
Біблія говорить, що ця системна помилка не була закладена в людину при створенні, але з'явилася в ній в результаті потрапляння вірусу гріха в природу людини через гріхопадіння наших прабатьків Адама та Єви. Саме тому з'явилася заповідь «Не пожадай», яка відкриває джерело всякого гріха. Наші бажання, які перетворилися на пристрасні неконтрольовані імпульси, пожадання. Ось чому Ісус Христос сказав: «З серця людини виходить всяке зло». Отже, ця проблема знаходиться на рівні свідомості людини. Але Бог не просто констатує факт, але й пропонує вирішення цієї проблеми – очистити свої бажання. І як же це відбувається? Вже згадуваний апостол Павло свого досвіду пропонує тільки один варіант – віра в Ісуса Христа та Святий Дух. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, а хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – то життя та мир. Думка бо тілесна – ворожнеча на Бога і не кориться закону Божому, та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Але ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. Що може бути краще, ніж чисті, благородні, духовні бажання і думки? А яка ваша думка?